Що таке кохання?
Кохання це то, що любов. Кохання це коли цілуються.
Кохання – це коли двоє людей відчувають один одного.
Що таке кохання? Питання, на яке чітко не може відповісти жоден науковець, лікар чи астролог. Але кожен мріє знайти свою половинку, що подарує почуття, про яке пишуть вірші, складають пісні або ж танці, як у випадку Ярміли та Владислава.
Ну що ж, ми стали з вами, з вами свідками.
Танцювальний флешмоб, зізнання – цьогорічний подарунок Ярмілі на День закоханих. Три роки подружнього життя та Владислав не перестає дивувати коханим. Щороку готувати приємну несподіванку на свято закоханих чи день народження або ж просто так – уже традиція. Ось і знову Ярміла плаче від щастя.
Ми дуже раді, що сьогодні ми стали свідками вашого такого прекрасного, справжнього кохання. Ми бажаємо вам, щоб і надалі кожен день ви кохали один одного ще більше, ще дужче. Вітаємо вас з Днем закоханих!
У День Святого Валентина на Театральній утворили справжнє містечко любові. Арка кохання, дві живі статуї – символи вічного почуття. Але якщо більшість у День закоханих прийшли на свято своєю другою половинкою, то пан Микола вже третій рік поспіль на Театральній один. Але, як завжди, сцену прикрашають його цікаві конструкції, присвячені коханню.
Робить такі цікаві винаходи, щоб знайти свою половинку. Де, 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 де він? О, ось він! Оплески, будь ласка, оплески, більше, більше, будьте щирішими!
У День Святого Валентина очікує на зустріч зі справжнім коханням. Щороку чоловік приходить у центр міста і щиро сподівається знайти свою єдину. Каже, відчуває, що незабаром знову зможе сказати своїй єдиній «Я тебе люблю».